На прямому зв'язку з нами зараз Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України. Пане Ігорю, доброго вам вечора.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
От ми заговорили зараз за Німеччину. Ну, Німеччина фактично зараз лідер серед європейських країн або країн Європейського Союзу за кількісними показниками в допомозі українській армії, а також українській економіці. На вашу думку, що от спричинило це лідерство? Чому Німеччина зараз фактично очолила цей рух допомоги?
Ну, це, безумовно, перш за все, особиста позиція канцлера Федеративної Республіки Німеччини Олафа Шольца. Ви знаєте, він, ну, вже, напевно, не полічити ту кількість телефонних розмов, які були проведені лише за часів відкритої російської агресії. А нагадаю, що президент України, скажімо так, познайомився чи мав особисту зустріч з канцлером першу ще до відкритої російської агресії. Тоді позиція була, ну, скажімо так, більш стриманою. А дійсно за ці майже 2 роки відкритої агресії колосальний розворот німецької позиції в сторону України. Пам'ятаєте, 27-го, здається, лютого на третій день російської відкритої агресії знаменита доповідь, знаменитий виступ канцлера Шольца зі словами про Zeitenwende. Час прийшов, дійсно настав той час змін. І дійсно весь час Німеччина цю позицію показує. Ви кажете про фінансування, не лише фінансування, але фінансування також. І ми говоримо про те, що цього року, наприклад, Німеччина планує вдвічі збільшити лише бюджет військової допомоги Україні. Це непорівнянні цифри, напевно, з усіма європейськими країнами. Німеччина не лише дає двосторонню допомогу Україні, велика частка Німеччини у тих 50 мільярдах, які були щойно виділені Європейським Союзом на Ukraine Facility, велика частка Німеччини в рамках Європейського фонду миру, де також гроші йдуть на допомогу Україні, де країни, які постачають зброю Україні, відновлюють ці фінансові кошти, які вони витрачають. Тобто, насправді, якщо перерахувати всі кошти, які витрачає Німеччина на Україну щорічно, це буде, ну, цифри навіть вдвічі, втричі більше, ніж зараз декларує Німеччина на двосторонній основі. Політична підтримка незрівнянна. Роль канцлера Шольца у прийнятті рішення Європейського Союзу від 14 грудня велика, і ми говоримо не лише про той знаменитий епізод. Політична роль канцлера Шольца у прийнятті нинішнього рішення про 50 мільярдів доларів надзвичайна, і інші рішення, які ще будуть прийняті в цьому році. Тому дійсно на сьогоднішній день позиція Німеччини визначальна. Німеччина дійсно є тим двигуном в Європейському Союзі. І дійсно дуже важливо, щоб ця угода про гарантії безпеки, яку ми сьогодні активно готуємо разом з німецькою стороною, відображала отой реальний стан допомоги, який надає Німеччина, і, що більш важливо, тривалу підтримку Німеччини не менш ніж на десятилітній період, щоб показала країні-агресору, що дійсно Німеччина серйозно налаштована підтримувати Україну до перемоги, задля перемоги і після перемоги України.
Ще одна країна, яка також значно нас підтримує в боротьбі з Російською Федерацією, це Італія. Нещодавно ви також мали важливі перемовини з представниками цієї країни. І, наскільки ми розуміємо, мова йшла про певні безпекові гарантії, підписання домовленостей на кшталт того, як це було з Великою Британією, те, що вже затверджено і підписано. Чим відрізняються ці перемовини і, власне, те, що може пообіцяти нам Італія?
Ну, кожні перемовини, безумовно, унікальні. І з Італією перемовини відрізняються від Німеччини, від Британії і від інших перемовин, але ви маєте рацію в тому, що це також класична угода про безпекові гарантії, така сама, як ми мали з Великою Британією, такі самі, як ми маємо намір укласти як мінімум з усіма членами Групи Семи та з іншими державами, які приєдналися до Вільнюської декларації. Безумовно, Італія має свої унікальні тут речі, і вибачте, але я не зможу вам розкрити зараз хід переговорів і ті положення, які ми збираємося закласти. Дуже важливо, що ми говоримо з Італією в той період, коли ця країна головує в групі Семи. І дуже важливо, що тут роль Італії є доволі активна, тобто роль Італії зараз ще більш посилюється, адже також вона є одним з двигунів Європейського Союзу, НАТО, але на сьогоднішній день вона координує дуже багато позицій в групі Семи. Ну, наприклад, визначення спільної позиції групи Семи по можливості використання російських заморожених активів вже на нинішньому етапі, використання відсотків від тих активів, які на сьогодні заморожені, вже сьогодні для того, щоб компенсувати ті збитки, які агресор завдав Україні, почати фінансувати певні проєкти з відновлення, реконструкції і так далі. От на перехресті цих шляхів і ми ведемо переговори з Італією як державою, тобто також той документ про гарантії безпеки, який ми маємо, щодо якої маємо переговори, має бути дуже амбітним і так само закладати і показувати той рівень підтримки, який Італія вже надає Україні і збирається надавати у найближчий десятилітній період як мінімум.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чи є розуміння в наших західних партнерів, зокрема з тими країнами, де ми зараз активно просуваємося в плані укладання цих двосторонніх договорів про гарантії безпеки, чи є в них розуміння, що ці договори також потрібні їм, не в останню чергу, так само, як і Україні?
Безумовно, ми говоримо про те, що ці договори є взаємовигідними. Ну, точно б країни не вели переговори з Україною, якби не розуміли необхідність для себе у цих угодах. Коли лідери держав Групи Семи та президент України уклали відповідну декларацію у Вільнюсі, там було чітко сказано, що одразу після цієї декларації сторони почнуть переговори для надання гарантій безпеки України з тим, щоб Україна була також достатньо сильною для того, щоб відповідати за безпеку у цьому регіоні. Україна може і готова відповідати за безпеку у східноєвропейському або, якщо хочете, центрально-східноєвропейському регіоні. І нагадаю вам, наприклад, що в положеннях британської угоди, української угоди, українсько-британської угоди сказано, що не лише Британія надаватиме і буде надавати відповідну підтримку Україні, в тому числі у випадку можливої нової російської агресії. Але і Україна має мати такий рівень потуги, щоб у випадку певних ексцесів надавати також допомогу і Великій Британії. І це нормальне положення, яке сприйняла британська сторона, і під цією угодою стоїть підпис прем'єр-міністра Британії. Дійсно, Україна сьогодні розглядає себе як невід'ємний елемент європейської системи безпеки. Сьогодні не можна говорити про європейську, євроатлантичну безпеку світу, не враховуючи компонент України. Для того, щоб Україна мала змогу гарантувати цю безпеку, особливо після своєї перемоги, нам потрібна ця допомога, нам потрібна ця постійна увага, нам потрібні ці необхідні кошти для того, щоб Україна свій потенціал лише збільшувала.
Що ви можете сказати про розвиток наших взаємовідносин, міжнародний порядок денний з Польщею? Тому що напередодні ви також мали візит до цієї країни. І як нам будувати далі дипломатію і загалом про що зараз іде мова в співпраці України та Польщі?
Дивіться, абсолютно, абсолютно інша тональність і атмосфера розмов з польським урядом, нинішнім польським урядом, з прем'єр-міністром Туском, ніж з попереднім урядом. Нагадаю, 22 січня, в символічний для України день Соборності, прем'єр-міністр Туск відвідав Україну, мав розмову з президентом України, і тоді ми домовились про дуже багато важливих речей. Ну, наприклад, ми сьогодні з вами говоримо про гарантії безпеки, і Польща лише 22 січня приєдналася, власне, до декларації Вільнюської. Досить довший час у Польщі зайняло це рішення, але з приходом нового уряду, бачите, однозначно миттєво це рішення було прийнято. Польща виділила кредит на спільне виробництво зброї між Україною і Польщею. Це дуже важливо. Ми маємо ті компоненти зброї польської, які вже постачаються і воюють на полі бою, але нам потрібно ще більше. І сьогодні два сусіди говорять про те, що вже не лише постачати польську зброю, а й виробляти її спільно українськими і польськими виробниками, українськими і польськими підприємцями. Також йшлося про військовий пакет. Власне, вчора під час зустрічі з керівником канцелярії прем'єр-міністра Польщі говорили про те, і коли, власне, почнуться перемовини про гарантії безпеки, двосторонні перемовини, і коли, наприклад, ми реалізуємо ще одну пропозицію прем'єра Туска про створення координаційного механізму у сфері європейської інтеграції. Ми бачимо, що під час наших переговорів з Європейським Союзом, які, я точно впевнений, почнуться вже найближчим часом, нам буде дуже непросто відстоювати національні інтереси України. І Польща, як член Європейського Союзу, безумовно, відстоюватиме свої національні інтереси. Але чим раніше ми почнемо з Польщею саме конструктивний діалог, а не те, що відбувалося при попередньому уряді, коли просто попри всі норми європейського права запроваджувалося одностороннє обмеження, такого більше не має бути. А що має бути? Це має бути діалог двох рівних держав, одна з яких є членом Євросоюзу, інша прагне стати і точно буде. І в цьому я почув вчора запевнення керівника канцелярії уряду Польщі, що вони готові нам допомагати, вони готові ділитися своїм досвідом, адже Польща пройшла свій шлях до Європейського Союзу, він є унікальним, Україна він буде своїм унікальним, але ми маємо всі право і всі можливості використовувати той позитивний польський досвід і робити ще краще.
Пане Ігорю, ми вам надзвичайно вдячні за ці роз'яснення і за ваш час.
Дякуємо.
Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.